Друзі, всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі. Вчора у нас відбулася така неприємна, як то кажуть, ситуація. Зараз вам покажу от iPhone. iPhone Маші 13 Pro. Проблема в тому, що вечором поставили телефон на зарядку і не заряджається телефон по зарядці Type-C. Ось така зарядочка оригінальна. І не знаю, в чому причина. Йдемо зараз по гарантії, або йдемо питати по гарантії, в чому причина по телефону, або по зарядній. Так що будемо зараз все вияснювати. Все вам висвітлю, все покажу, щоб знали, як орієнтуватися в даній ситуації, щоб знали, як поводитися, як розмовляти в магазині. Всім дякую, всім до побачення. Зараз буде. Така, друзі, неприємна ось ця історія. Новий телефон новенький. Скільки він у вас?
Року ще немає.
Скільки десь? Півроку, так? Да? 6 місяців. Бережне використання, ніяких нічого з ним не було нюансів, ні замокавання, тільки заряджалися при світлі. Ніякий навіть повербанк він не був. Зараз ви бачите, що нам розкажуть. Так, Маша розвела Мішу.
Знімайте.
Зарядка з кабелем. Наклейки.
О, маленький.
Ну і тут ремінець. Знімаєте?
Знімайте. Тільки одна, так?
Короче, що, йшли сваритися, та, а цей? А розвели крайню?
Галя, дай ножик канцелярський.
Боже, яка красота. Друзі, цей розводняк знову розвів. Який раз. Пішли, коротше, вияснювати по поломці телефона 13 Pro. Розвела на годинник і на наушники. Наушнички покажи, будь ласка.
Наушники?
Ага. Наушники, так, що не чути на тому місці.
Ось.
Звичайні наушники Apple.
Ти блін, <laughs> я не кажу. Все, друзі, йдемо далі. Всім дякую за щось на каналі. Далі буде цікавіше. Друзі, це не просто так яблуко. Знаєте, що воно означає? Дана особа йшла зі мною. Йшли, коротше, вияснювати ситуацію по поводу телефона 13 Pro.
Телефон.
Коротше, так вияснили ситуацію, що пішли з магазину з годинником і з наушниками Apple.
З телефоном.
А що так сталося? Сталося, що, коротше, каже наша Маша, що не йде зарядка, на телефон не заряджається якоби. Зайшли ми в телефон, зайшли ми в магазин такими серйозними лицями. Вже все, вже готові рвати і метати, гризти шиї. Власник магазину, продавець підключає телефон в зарядку, зарядка пішла. Не знаю, хто кого розводить, чи розвели вони нас, чи просто може електроенергія зовсім інша в даному магазині. Арсен, може якась потужна електроенергія йде за кордону, напевно, чомусь. Чи Маша розвела мене, затягнула мене, як то кажуть, в свій омут. З того всього ми вийшли, тому що перед днем Святого Валентина ціни були трошечки великі, по 17 тисяч, та? На даний момент, коротше, годинник, який це годинник, Маш?
Що?
Годинник який? Де?
<laughs> Сережка.
Годинник Сієшка, це сьома, так?
Так.
Сьома Сієшка і наушнички Apple. Покажи наушники. Збоку. Так, Apple, бачите. Так що, друзі, не знаю, кому сьогодні вдався день. Такі зробили сьогодні покупочки. Не дешеві. Довольна особа кліпає, мовчить як риба. Так що рухаємося додому. Всім дякуємо за перегляди.
Всім пока-пока.